Готуємо булочки для хот-догів на заквасці. сто десять мілілітрів холодного молока. Одне яйце прямо з холодильника. сто п'ятдесят грамів активної закваски. п'ятдесят грамів пшеничного цільнозернового борошна, триста грамів пшеничного борошна вищого гатунку. Розмішуємо. Далі руками. До тих пір, поки не зникне все сухе борошно. Виходить тугий комочок. Не лякайтеся, це не кінцевий варіант. Ще буде цукор, масло, і вони все покращать. Даю відпочити двадцять-тридцять хвилин. Підготуємо сіль, вершкове масло і цукор. Продовжую заміс. Вношу сіль і цукор. Замішую, поки не, вони не ввійдуть в тісто. Поступово по шматочку вводимо масло. Масло кімнатної температури. Як вмісили один шматочок, вводимо інший. Заміс не швидкий, проте треба запастися терпінням. Спочатку тісто розшарується, але нічого, так і повинно бути. Потім взагалі буде здаватися, що все пропало. Але так і повинно бути, треба продовжувати заміс. Тісто зібралося докупи, продовжую заміс на столі. Тісто вже приємне. І вимішувати його теж приємно. Воно вже еластичне. Ось з таким тістом вже працювати одне задоволення. Заміс буде тривати хвилин двадцять. Тісто я замісила, перекладаю у змащену олією миску. На бродіння до збільшення як мінімум вдвічі. Тісто не липне до рук і поверхні. Поверхня гладенька. Моє тісто вибродило. Воно піднімається довго, бо жирне і важке. Стіл трошки присипаю борошном, даю тісту вийти самому. Розділяю його на шість частин. Кожну частину округлюю.
Воно доволі пружне, тому що стояло при кімнатній температурі, а вдома зараз холодно і масло застигло. Округлюю кожну частину. Розкочую. Тісто взагалі не липне і дуже еластичне. Згортаю рулетом і підгортаю края. Вийшла така булочка. Так само повторюю з рештою. Поклала їх в багетницю. Буду вистоювати в духовці під лампочкою півтори-дві години. Булочки розстоялися. Попшикаю їх водичкою. Розігріваю духовку до ста дев'яноста градусів. Випікаю двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яності. Орієнтуйтеся по своїй духовці. Ось і все. Булочки готові. Рум'яні, ароматні й дуже привабливі. Охолоджую на решітці, зверху прикрию рушником. Виглядають дуже апетитно. Зараз сезон шашликів і грилів. Ці булочки дуже сподобаються вам і вашим близьким. Кажучи чесно, ви ніде не купите таких якісних булочок. Закваска творить дива. Це тісто підійде і для бургерів. Тільки треба зробити кругленької форми. Булочка м'якенька, м'якіш дрібнопористий, волокнистий і гарно вимішаний. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!